Чи може звільнитися зі служби військовий, в якого троє дітей?
Однією з підстав звільнення від проходження військової служби відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу є перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей віком до 18 років. Закон визначає, що для отримання звільнення з військової служби необхідно не просто мати трьох і більше дітей, але також фактично утримувати їх. Отже, при подачі заяви на звільнення військовослужбовцю разом з рапортом про звільнення необхідно буде представити докази того, що він фактично утримує трьох і більше дітей, оскільки головним критерієм є саме утримання трьох і більше дітей. Під утриманням трьох і більше дітей слід розуміти факт батьківства або опіки над трьома і більше дітьми, а також надання їм матеріальної та фізичної підтримки, включаючи утримання, освіту, медичний догляд тощо.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті ualawyer.com.